Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Приїхав до кента на уборку, де посіяний бренд від компанії Elita Select Альфа. Уже ось убрали. Тут 6 гектар. Набили мановський прицеп повен, трьохосний вже поїхав і став я грузитися. По соняшнику, звісно, важкий. Важкіше, ніж саксончик. Висипали вже, це другий бункер мені висипається. Якщо чесно, Альфа дуже сильно дивує. Приїхав, друзі, що хочу сказати, до блогера, до кента. У нього YouTube канал свій є, Михайло Коломицький. Так що переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Це тут бризкали Гранстаром і дали були 40 грам на гектар. Як каже Міша, буде, каже, в следующем году давати по 60 грам і буде пісня, каже. Він побризкав 40 грам, каже, ніде ні листочка не покрутило, нічого. Комбайн коса, конечно, исключительно по уборочке. Всегда база отсюда по сорности цього комбайна. Взад не вилітає, пацан контролирує, Сержик молодець. Пилюка стоїть, пересушили, влагу міряємо 4,5, 5, 5,6 иногда пролітає і все. Дують у нас, вибачаюся, великі вітри. І будемо на наступний рік, мабуть, також садити саксончика. Кажу, да, хочу зарядити саксончика з альфою. Ну, альфа покрасивее, друзі, дивіться яка. І вона, бачите, яке зерно крупне. А ну я вибачаю, отак. Дивіться, бачите, що робиться? О. А стовбур зелений. Отакий, друзі, соняшник від компанії Elita Select. Так що вчора у Міші убрали саксончика. Я не знімав. А от сьогодні альфочку вирішив зняти. Високий, метр десь 92, ну і місцями є трошки нижче. Сонце пече, кошики гарні, бачите? В середньому 3-4 штуки на метр, місцями 5. Це він брав саму мелку, друзі, фракцію. Сама мелка він по 3, чи 3200, по-моєму, він казав, мішок тоді брав. Да, по-моєму, 3200. Ну, вона сухуща, все, бачите, аж вилітає. Що я пальчиком взяв, воно сипеться. Є, звісно, вообще бомбезні. Комбайнер в шокі.
Соняшник по соняшнику третій рік. І показатель просто бомба. Не знаю, як воно буде, друзі, далі, ну поки що дійсно дивує Альфа. Я собі не сіяв, ну будемо созванюватися з Борисом Сєрим і будемо рішати цей вопрос. Я думаю, що треба посіяти і подивитись, як буде сипати цей соняшник на полях шаленого тракториста. Тільки вже буде по оранки все. Так що соняшник під дисковку сіяти — це нехорошо. А если сіять в дисковку, то надо, друзі, удобрений давати мінімум по 200 кг, тоді хіба. Ну, з такими цінами я сумніваюся, що є такі безбашені, які будуть давати так. Хіба халявні удобрення. Гарні кошики, дивіться. І середина, як ви бачите, дивіться, середина вся наповнена. Дивіться. Так що, друзі, такі справи. Ух, який вообще, ну це гігантище. Дивіться, яке. Класно. Так. Оце дує вітрюгака. Вибачаюсь за великий вітер, нічого не можу зробити. Ну що, друзі, тут показав коротенько. Це тут один пай 6 гектар. І переїдемо зараз косить на другому полі альфочку. Я ще включуся там, щоб, знаєте, було порівняння. Щоб не сказали, а вибрав класне одне місце і показуєш. Ну гарно, альфа, звісно, крутезна. Це я став, щоб сонце в спину світило, бо так погано видно. Так що отак. Крутезна. Так що альфочка від Еліти Select бомба. Дивіться, яка, ух, закруглена така. Все, друзі, включуся вже на наступному полі і покажу там для порівняння, щоб бачили, який соняшник. Ну і можу коротенько розповісти, що тут сіялось без удобрив повністю. Працювали гуматами трішки. І все. Ну і бризкали гранстарчиком 40 грам. Ну, а так особо нічого не робилося. Так що такі справи, друзі. Підписочка на YouTube канал Шалений Тракторист. Підписуйтесь на будущого великого блогера Михайла Коломицький. І все буде Україна!